Диявол спокушає Ісуса. Тоді ж Дух повів Ісуса до пустелі, щоб диявол його спокушав. Протягом 40 днів і ночей Ісус нічого не їв, та після цього Він був дуже голодним. Тоді спокусник прийшов до нього і сказав: «Якщо ти син Божий, то накажи цьому камінню перетворитися на хліб». На те Ісус відповів йому: «У Святому Писанні сказано: не хлібом одним живе людина, а кожним словом, сказаним устами Божими». Після того диявол переніс його до святого Єрусалиму, поставив на найвище місце храму і сказав: «Якщо ти син Божий, кинься додолу, адже у Святому Писанні сказано: Він накаже ангелам своїм берегти тебе, і вони понесуть тебе на руках, щоб не пошкодив ти ноги своєї об камінь». Ісус відповів йому: «Але у Святому Писанні також сказано: не спокушай Господа Бога свого». Знову диявол узяв його на дуже високу гору і показав усі царства світу, всю їхню розкіш. І сказав він Ісусові: «Я дам тобі все це, якщо впадеш до лілиць і поклонишся мені». На те Ісус відповів йому: «Відійди, сатано, у Святому Писанні сказано: поклоняйся Господу Богу своєму і служи лише йому». Тоді диявол залишив Ісуса, і ангели прийшли і служили йому.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.